Також разом.
Ну, будемо очікувати вже предметних рішень. Дійшли таки до якоїсь спільної думки. Важливо зробити певні важливі перші кроки для реалізації. Пане Дмитре, я дякую вам, що мали змогу долучитись до нашого ефіру, проаналізувати всі ці процеси як в межах нашої держави, так і далеко за її кордонами. Дякую вам. З нами на зв'язку був Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Друзі, 9 ранку в Україні. За традиційною такою сумною, але важливою традицією, прошу підвестись вас, хвилина мовчання в пам'ять за загиблими українцями внаслідок цієї збройної агресії Російської Федерації проти України. Вічна світла пам'ять українським захисникам, оборонцям нашої держави, які загинули внаслідок цієї збройної агресії Російської Федерації проти України. Вічна світла пам'ять усім загиблим цивільним, які стали жертвами цієї кровопролитної війни Російської Федерації. Друзі, це Ранок.LIVE. Ми продовжуємо далі оперативні новини від Олександра Савіна.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 9 годину ранку. Далі лише найголовніше. Розпочинаємо ми зведення від повітряних сил. Росіяни цієї ночі випустили по території України 136 дронів та 4 зенітні ракети С-300, С-400. Загалом було зафіксовано 140 засобів повітряного нападу. Серед випущених цієї ночі безпілотників було до 90 шахедів. Сили протиповітряної оборони збили 61 дрон, ще 47 безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, подавлені радіоелектронною боротьбою. Як повідомили повітряні сили, зафіксовано влучання 28 дронів у 10 локаціях, а падіння збитих уламків на 4. Ми дякуємо протиповітряній обороні і Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. Росія завдала удару по об'єкту цивільної інфраструктури у Сумах. Про це повідомляє ДСНС. Відбулося часткове руйнування нежитлової будівлі з подальшим займанням. Горіння відбувалось як всередині приміщення, так і на покрівлі. Гасіння пожежі проводилось одночасно за кількома напрямками, зокрема і на висоті з використанням спеціальної техніки. Попри всі складнощі, рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав.
Також на Дніпропетровщині внаслідок атаки дронами постраждали троє людей. Вночі ворог атакував область безпілотниками. У Дніпровському районі поранені 51-річний чоловік і дві 13-річні дівчинки. Виникли пожежі у трьох будинках, двох гаражах та чотирьох господарських спорудах на площі 1000 метрів квадратних. Знищено 7 авто, ще 4 пошкоджено. Наразі всі пожежі ліквідовані. До гасіння залучено 41 рятувальника та 11 одиниць техніки. Ну і внаслідок вчорашньої атаки у Миколаєві спалахнула пожежа у складському приміщенні з матеріалами для харчової промисловості. Очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив, що її швидко ліквідували. На щастя, там ніхто не постраждав. Просто зараз я пропоную вам дізнатися, як в Одесі підтримують рідних військовополонених і зниклих безвісті, хто сьогодні тримає Херсон попри постійні обстріли і чому поява каченят у національному парку – це добрий знак для природи. Про все це, а також як минула ніч на півдні, просто зараз проінформує наша кореспондентка Вікторія Яслик.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі була спокійною. Ну а тим часом біля вокзалу відбулася щотижнева акція на підтримку військовополонених, цивільних та зниклих безвісти. До неї долучились рідні зниклих з плакатами «Поверніть мені сенс життя». Кожен крок заради твого повернення, татко. Люди нагадують, за кожним ім'ям стоїть жива історія, родина та мрія повернутися додому. А щонеділі на площі з'являються нові обличчя, які чекають на справедливість. Ну а тим часом Херсон живе під звуки вибухів. Попри небезпеку, руйнування і постійні обстріли, люди залишаються у місті, підтримують один одного, ремонтують вціліле, тримаються за своє. Найнебезпечніші райони залишаються відрізаними від допомоги. Туди не наважуються їхати навіть волонтери, але діють бригади з колишніх полонених. Вони мають досвід, обладнання і, найголовніше, не бояться, бо пройшли вже все найстрашніше.
І я не сидів без діла, я працював перший час, потім звільнився і зробив незалежну організацію «Бранці Херсона», яка зараз налічує десь 160 людей. І ми там друг друга підтримуємо. І з полонених ми створили бригади в Херсоні, які займаються відновленням Херсонщини. Даже прямо зараз в цей час хлопці працюють. Вони роблять тільки в тих районах, в які не виїжджає Хокарси, не виїжджають волонтери. Ну, то есть, виходить, от одна частина вулиці – це Там жовта зона, чи яка вона там, а інша частина вулиці – це красна зона. І вони, волонтери, вже не поїдуть в красну зону там займатися відновленням, а ми їдемо.
Ну і наостанок про новини з природи. У нацпарку Тузлівські лимани зафіксували рідкісне явище. Там з'явилися пташенята качки сірої. Цей вид занесений до Червоної книги України. А побачити його справжня вдача, адже качки дуже полохливі і майстерно ховаються. Екологи нарахували 7 пар із виводками, що є добрим знаком для збереження популяції. Ну і про курс долара. На сьогодні за американську валюту дають 41 гривню 75 копійок, а за євро 49 гривень 10 копійок. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки 95 складає 58 гривень 80 копійок, дизель 55 гривень 43 копійки, а газ 33 гривні 82 копійки. Сьогодні в Одесі обіцяють мінливу хмарність, температура повітря сягатиме до 30 градусів тепла, а температура моря буде 25 градусів. Підписуйтесь на телеграм-канал Новини Лайф Одеса, щоб оперативно отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. На цьому в мене все. Студія.
Наша кореспондентка Вікторія Яслик розповідала про останні події Одеського регіону. Ми прямуємо далі. Путін начебто планує розпочати новий великий наступ протягом 60 днів. Про це, як повідомляє видання Axios, президент Росії особисто повідомив Дональду Трампу під час телефонної розмови 3 липня. Метою цього наступу є вихід на адміністративні кордони Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей. Зазначимо, що вчора видання Білд також повідомляло, що Збройні сили Російської Федерації планують наступ у другій половині літа. А от у Центрі протидії дезінформації розкритикували матеріал, адже Росія не припиняла тиску по всій лінії фронту з минулого року, тому недоречно говорити про новий наступ. Що цікаво, КНДР надала Росії понад 12 мільйонів снарядів 152-го калібру. Про це пише Йонхеп з посиланням на розвідувальні служби Південної Кореї. За їхніми даними, мова про 28 тисяч контейнерів зі зброєю та артснарядами. У квітні агентство Reuters писало, що Північна Корея передала Росії до 6 мільйонів снарядів. Без них Російська Федерація не могла б вести війну так активно. У деякі періоди минулого року більшість снарядів, які використовували окремі російські підрозділи, були саме північнокорейськими. Подекуди йшлося про 100%. Видання зазначало, що це найзначніша пряма військова допомога Росії у війні. Ну а просто зараз я пропоную вам дізнатися про спробу вивезення культурної спадщини, відновлення після ракетного удару у Львові та голос на підтримку полонених. Одразу кілька важливих тем у центрі уваги. Про все це і не тільки просто зараз проінформує наша кореспондентка Марта Байдака.
Вітаю, студія та глядачі «Ранок.LIVE». А 13 стародруків хотів незаконно вивезти з України 61-річний чоловік. Прикордонники виявили в авто чоловіка старовинні книги. Найстаріша з них датована 1704 роком. Книги у чоловіка вилучили і передали на експертизу. А у Львові продовжують усувати наслідки російського обстрілу 12 липня. Попередньо будинок на вулиці Олени Степанівни неможливо відновити. За словами міського голови Львова Андрія Садового, наразі комунальні служби розчистили дороги і проходи у місті. Також закрили пошкоджені вікна і балкони. Далі у Львові планують накривати пошкоджені дахи. Андрій Садовий повідомив, що всі, хто потребував тимчасового житла, відселили. Витрати та на оренду житла буде компенсовувати місто. Додамо, що внаслідок ворожого обстрілу 12 липня у Львові пошкоджено 51 будинок, 19 автомобілів, 19 об'єктів бізнесу та 2 промислові об'єкти. Найбільших пошкоджень зафіксували у Галицькому та Залізничному районах. А минулих вихідних відбулася акція на підтримку військовополонених у Львові «Не мовчи, полон вбиває». Попри важку ніч, в якому росіяни обстріляли місто, мешканці та гості вийшли на вулиці. Небайдужі та гості міста зібралися, аби нагадати про українських захисників, які вже тривалий час перебувають у російській неволі. Більше давайте почуємо у прямій мові.
Дружина військового зниклого безвісти Володимира. Він 125-ї бригади, був прикомандирований до 110-ї Донецької області, Рівнополі, безвісти зникли. Я сьогодні вийшла на акцію.
Ви вперше тут?
Я в другий раз. Другий раз.
Що для вас ці акції?
Може, якраз поверну з полону, може, щось вийдуть до нас, скажуть.
Бо тому що мене це стосується, ця війна стосується всіх. І особливо підтримати сім'ї, які мають таку біду, що їхні діти, чоловіки, брати в полоні.
Стою за буковинців, моїх земляків, чоловіків моїх подруг.
Угу. Чому варто приходити на ці акції всім?
Тому що про полонених треба кричати. Полоненим треба звільнення, їм треба додому. Вони в катастрофічному стані, у них величезна втрата ваги, їм треба додому.
І до курсу валют станом на ранок у Львові в обмінних пунктах міста за 1 долар потрібно віддати 41 гривню та 95 копійок, а за 1 євро 49 гривень та 25 копійок. Що ж до пального, то 95-й звичайний вартує 58 гривень 77 копійок, дизельне паливо 55 гривень та 78 копійок, а скраплений газ 34 гривні та 37 копійок. І до погоди. Сьогодні у Львові та в області буде хмарно з проясненням. Впродовж дня очікуємо на короткочасні дощі, а температура повітря в день буде до плюс 28 градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Лайф Львів», щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь, студія.
Наша кореспондентка Марта Байдака розповідала про останні події Львівського регіону. Ну і маємо для вас важливу новину. Щойно стало відомо, що до Києва вже прибув спеціальний представник президента Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог. Андрій Єрмак особисто зустрів генерала і повідомив, що є багато тем для розмов: оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист наших людей, посилення співпраці між Україною та Сполученими Штатами. За словами Єрмака, Росія не хоче припиняти вогонь, мир через силу – це принцип президента США Дональда Трампа, і Україна підтримує цей підхід. Тому, будь ласка, слідкуйте за нашими ефірами, зокрема за проектом «Ранок.LIVE». Ми обов'язково будемо повідомляти усю додаткову оперативну та офіційну інформацію. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь, як під Києвом чоловік кинув гранату у поліцейських та хто закликає зробити 28 липня днем пам'яті страчених у полоні українців. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.
Друзі, це Ранок.LIVE. Ми продовжуємо. В студії працюю я, Ліна Грюшта. Я рада долучити до нашої дискусії сьогоднішнього дня нашого наступного спікера. З нами в студії Віктор Лещинський, доктор юридичних наук, президент Національного експертно-будівельного альянсу України. Пане Вікторе, добрий ранок.
Добрий ранок.
Як ми знаємо, вже Кіт Келлог от прибув до Києва. Цієї хвилини він вже у столиці. Його зустрів особисто очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Каже, тем багатько щодо обговорення. А в нас сьогодні на мультимедійній платформі «Новини Лайв» опитування щоденно, різні теми, різні питання. 14 липня воно звучить так: чого ви очікуєте від анонсованої заяви Трампа? Є кілька варіантів відповідей. Зокрема, перше – радикальних змін на користь України. Другий варіант – слів без конкретики, як притаманно, насправді, останнім часом Трампу. Або ж третій варіант – не цікаво, що взагалі скаже той Трамп. Пане Вікторе, ваша думка?
Насправді, мені ближче третій варіант, але би хотілося обрати перший, ну, якщо він можливий в житті.
А якщо з огляду на от останню новину про те, що Келлог прибув до України, можливо, це прям гарний такий знак на тлі ось цих заяв?
Все можливо, бо це політика, це міжнародна політика і завдання політиків досягати домовленості на користь своєї держави, своїх людей.
Чи так не думаєте? Пане Вікторе, минулого тижня була конференція з відновлення України. Вона була у Римі. Якщо я не помиляюся, 32 держави відправили своїх чи то лідерів, чи то представників уряду для того, щоб обговорювати в контексті нашої держави, як таки її відбудовувати. І, мовляв, навіть не чекати перемоги, а от вже зараз. А за підсумками цієї дводенної зустрічі вдалося зібрати різноманітних підписати ось цих домовленостей на понад 10 мільярдів доларів. Чи можемо ми надати якусь оцінку цій цифрі і, зокрема, говорити про те, коли ці кошти можна вже, відповідно, якось брати і з ними працювати? Бо попередньої години з нами був Руслан Чорний, головний експерт з реформи фінансового сектору економічної експертної платформи, і він сказав, що насправді не треба обнадійливо ставитися до таких коштів, зокрема через те, що працювати будь-які подібні домовленості будуть через роки після перемоги. За його прогнозами 4, бо саме 4 роки – це от зі світової практики такий середній термін.
Насправді дуже багатьом європейським світовим будівельним компаніям цікаво зайти на ринок України, що будівництво почне або програма відновлення буде працювати через 5 років. Ну, я з живого ринку українського будівництва і тим паче підтримую відносини з багатьма організаціями Євросоюзу і не тільки в Сполучених Штатах Америки є товариші, друзі, партнери. І насправді багато європейських будівельних компаній вже наразі мають свої представництва в Україні, чекають позиції щодо максимальне інвестування в країну, в економіку країни, в розвиток будь-якого бізнесу станеться після нашої перемоги. Але інвестиції йдуть зараз, тому що зараз, можливо, непривабливий страховий ринок, тому що у нас є багато страхових випадків, які не можуть компенсуватись будь-яким чином, тому що йде агресія, взриви, руйнування, і нема бути впевненим, що ваш об'єкт нерухомості залишиться як таковий. А страхові компанії наразі не страхують або страхують з мінімальною виплатою такі ризики. То все одно є регіони там, де майже ніколи нема тривог, регіони, які інвестуються, і не лише держава вкладає в інвестиції в будівництво, але й інвестор, в тому числі закордонний, інвестує зараз в розвиток Західної України, логістичних центрів, в тому числі і житлової забудови.
Пане Вікторе, цікава цифра пролунала від Шмигаля щодо відбудови та модернізації України. Мовляв, це коштуватиме 1 трильйон доларів, а період часу на це треба закласти у 14 років. Раніше ми чули про 500 мільярдів доларів, зараз вже 1 трильйон. Це переглянули масштаби збитків? Чи це переоцінку зробили, чи щось не дорахували раніше, ну кратно збільшилося в два рази.
Знаєте, нельзя прямо рахувати збитки і казати відновлення. Відновлення тип в тип не підходить українській реалії в принципі, тому що зруйнований будинок типу Хрущовка, їх була певна серія, і відбудувати таку ж саму багатоповерхівку нема логіки в принципі. Також це стосується і інших об'єктів будівництва, які підпадають під реконструкцію, відновлення як таке. Крім того, модель відновлення так і, ну, моделі відновлення в нашій країні так і нема як такової, тому що повинно бути враховане не лише відновлення об'єкта, його попередній стан, але і вся інфраструктура, яка знаходиться поряд. Тобто це соціум, в якому живуть люди, потреба в об'єктах, там, школах, садочках, лікарнях і потреба розвитку даної місцевості для майбутнього розвитку людей на цій території. Це повинно бути інституційне дослідження з розвитку такого напрямку. А деякі об'єкти не треба відновлювати будуть, треба буде їх релокувати в інші місця. І за потреби населення необхідно буде створювати вже комфортні